Людина кажан над містом літав, злочинцям спокою ніяк не давав, літав та лякав. Вітання! Моя любов до коміксів D C може й не очевидна, але принаймні вони мені більше за Марвел смакують. І сьогодні мова про Бетмен Ґотем у газовому світлі. До речі, ось він. Словом, однієї темної вікторіанської ночі сімейство Вейнів їхало собі додому каретою. Зненацька на дорозі виник невідомий із двома револьверами і зробив хлопчика сиротою. п'ятнадцять років по тому Вейн повертається до Готему. Він провів п'ять років за кордоном, всіляко навчаючись, аби врешті вирішити проблеми зі злочинністю в місті. Інспектор Гордон розповідає, що за час його відсутності кримінальних елементів побільшало. І вже наступної ночі Бетмен береться за справу. Він уміло протистоїть злочинцям, проте стає зовсім не героєм газет. Тим більше, паралельно у Готемі орудує зухвалий убивця Джек Різник. І всі зачіпки ведуть до маєтку Вейнів. При обшуці поліція знаходить ніж, звідки стає ясно, що Брюс Вейн та Джек Різник – це одна особа. Що ж, з-за ґрат шукати винного стає складніше, особливо коли часу залишилося дуже мало. У другій історії Брюс Вейн приходить на бої без правил та виграє там шістнадцять сотень, які вирішує віддати на благодійність. Тим часом пан мер планує велику виставку, присвячену майбутньому нації. Зненацька до залу на дев'ятому поверсі вдирається через вікно чоловік, який називає себе Олександром Леруа, володарем майбутнього. Він погрожує знищити Готем, якщо його не називатимуть володарем згаданої події. Звісно, мер вважає, що це дурниці. Проте перші небезпеки з'являються вже на етапі підготовки. Схоже, Бетмену саме час повернутися, аби врятувати місто від смертельної небезпеки. Ґотем у газовому світлі у вигляді однієї історії, яка в одноіменній збірці отримає назву «Бетмен проти Джека Різника», вперше побачив світ у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого і згодом став першим коміксом імпринту Elseworlds, у якому персонажі з альтернативних часів та реальностей представлені в історіях поза каноном Всесвіту D C.
Сиквел «Володар майбутнього» опублікували у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому як пряме продовження. Сценарист Браян Августин, художник першої оповідки Майк Міньйола, а в другій його місце зайняв Едуард Баретто. І це справді помітно. Різниця десь як коли дві частини фільму знімали два різні режисери. Ну, чи радше оператори. Трохи інші розкадровки, інші ракурси, але це так само цікаво. Мені сподобалося перенесення героїв у вікторіанський період, шкода, що список цих персонажів невеликий. Детективні історії в обох частинах, бій на шпагах, погоня містом, вступне слово від Брайана Августина про створення цього коміксу та лист від Різника, який написав Роберт Блох. Це гарне поєднання для приємного вечора. Українське видання вийшло у Палітурці в дві тисячі двадцять п'ятому, видавництво «Вовкулака» у перекладі Олени Лісевич. Після закінчення томику я, звісно, загуглив, чи є ще. Мережа підказала серію «Бетмен у газовому світлі. Ера Криптону» дві тисячі двадцять четвертого року. Другий офіційний сиквел. Спершу анонсували, що випусків буде дванадцять, проте фінальним став шостий, який завершився плашкою «Далі буде». І продовження пообіцяли у ще одній лімітованій серії «Бетмен у газовому світлі. Ліга справедливості». Як на мене, це схоже на доїння уже майже мертвої корови, хоча я не читав і, можливо, там справді охренезно крутезний сюжет, і він вартий ще десятка випусків. У будь-якому разі, як поціновувач ліміток та ваншотів, я кажу своє відверте фе. Анімаційний фільм «Ґотем у газовому світлі» вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році, майже за тридцять років після публікації першоджерела. Коли я передзамовляв комікс українською, то прикинув, що заодно і екранізацію подивимося потім. Проте при підготовці до позаминулого випуску пані операторка запевнила, що ми точно бачили цей фільм у часи ковіду разом із цілою купою інших. Я переглянув на промоції і зрозумів, що десь так воно і є. На щастя, це ніяк не завадило прочитанню комікса, тому що екранізація є недослівною, на відміну від багатьох інших. Прям дуже недослівною. Тобто це, звичайно, Бетмен проти Джека Різника, але трохи інший. У мультфільмі більше героїв Всесвіту Ді Сі, чи пак прототипів, більший хронометраж і більше екшену. Тобто, якщо комікс сподобався і хочете ще трохи неканонічних пригод Кажана, то, власне, дуже раджу. На цьому і закінчимо ще один прекрасний випуск Intelectless. Праворуч від коміксів Ді Сі стояв Robert Menus. Матеріальні вподобайки можна на он ту маленьку баночку. Також закликаю донатити на Збройні Сили України, які вершать справедливість не гірше за Бетмена. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.
Людина кажан над містом літав. Добрий Бетмен. Злочинцям спокою ніяк не давав.
Так їм і треба.
Літав та лякав. Хороший початок. Аж ось у тім місті завівся різник. Бідний Готем. І ціллю злочинця були лиш жінки.
А це ще чому?
Причини свої. Різав та рубав зухвало, рвав ножакою на шмаття. Усе йому було мало, але чия у цьому вина? Певно, Вейнів у цьому вина.